У новому випуску поговоримо про «Крашанку» та «Лишайся онлайн», фільми, які довго не виходили на стрімінгових платформах, але варті уваги, якщо ви слідкуєте за українським кінематографом. Згадаю також «Конотопську відьму», яку можна буде переглянути у кінотеатрах і яка претендує на те, аби стати українським фільмом року. Чи можна взагалі це все дивитись, які плюси і мінуси цього кіно та чому не варто нашим режисерам говорити про війну прямо чи опосередковано? Почнемо з менш мейнстрімної частини звуку та музики, хоча для заявленого жанру вона й дуже важлива. Саме до звуку у «Конотопській відьмі» претензій мало. Тут є і скрімери, і якісні відбиття у хореографії близького бою, і вибухи із гвинтівками. Питання лише до музики. 2024 року цю деталь режисери вирішували по-різному. «Я, Побєда і Берлін» Ольги Ряшиної і дійсно є музичним фільмом, оскільки сцен без пісень вкрай мало. У «Як там Катя» Крістіни Тинькевич повторюваною є лише одна мелодія, що зв'язує переживання героїні, хоча проєкт містить і офіційний саундтрек. А у «Я і Фелікс» Ірина Цілик довела, що в Україні у командах може бути свій цілий композитор, що створить дуже якісний матеріал. Але «Конотопська відьма», маючи бонусом зацікавлення з боку глядача, залишає його ні з чим і використовує музику, як це було у «Смаку свободи». Це окремі замальовки, кліпи під спів Христини Соловій та Злати Огнєвіч, які можна вирізати і залити окремо на офіційні канали виконавець. Зрештою, у хорорах більш важливими є дійсно звуки, але кліповість проявляється і у іншому. Фільм розділений на три частини. Перед нами наречені, пізніше стається війна, а вже у фіналі нам демонструють результат історії помсти. І тут важливо почати вдаватись до спойлерів. Якщо Ярослав Войцешек хотів зв'язати початок і кінець тим, щоб ми побачили вагітність головної героїні, то все одно тяжко сприймати передісторію. Глядач, навіть якщо захоче, то не зрозуміє ні Олену, ні Андрія, яких грають Тетяна Малкова та Тарас Цимбалюк. Це виглядає ніби реклама якихось продуктів харчування чи притулку для тварин. Проте навіть пес, який має виконувати комедійні невеличкі вставки у фільмі, не є таким недоречним, як відверті сексуальні сцени згаданих героїв. Для того, аби зрозуміти близькість молодих людей, закинути гачок щодо того, що дівчина буде при надії, можна, наприклад, прописавши діалоги, де пара говорить про майбутнє. Українському кінематографу дуже не вистачає якісних сценаріїв з діалогами, тому ще більш болючим є споглядання за великими гучними проектами, що нехтують цим. Весь світ намагається піднімати тему сексуальності у майбутніх проектах лише задля представлення різноманітності, зокрема сексуальної орієнтації, чи проговорення сексуального насильства, але не заради простого зображення сексу. І це одна із головних частин «Конотопської відьми», яка привносить величезний дисбаланс.
Звісно, вся проблема у тому, що у центрі сюжету не стосунки дівчини та хлопця, а повномасштабне вторгнення Росії на територію України. Тому спочатку спостерігати за добровільним сексуальним контактом одних героїв, а потім за зґвалтуванням росіянами цивільної – це доволі дивний досвід. У цьому моменті варто говорити про форму руху сюжету та акторську гру як про основний плюс «Конотопської відьми». Ярослав Войцешек дуже специфічно пропрацював своїх героїв. Андрій – це сильний хлопець, який є мрією дівчат та головної героїні, може лише з пістолетом відволікти групу російських солдат, озброєних гвинтівками. Олена – просто красуня, що вочевидь має таємниці, які ми ніколи таки не дізнаємось наповну, навіть до кінця переглянувши кіно. А акторці Олені Хохлаткіній дістався невловимий образ чи то чаклунки, чи то відлюдькуватої аскетки. Її роль звелась до абсолютно непотрібних кинутих фраз і висновку, що звучав ніби вирізаним шматком із битви екстрасенсів. Тетяна Малкова не продемонструвала ніяких живих емоцій, навіть відчай чи сльози здавались радше спантеличенням. Тарасу Цимбалюку ж полюбились образи мужнього героя-коханця, що дивно, адже у драматичному спектрі йому точно є де балансувати. Саме тому протагоністи – це ніщо інше, як філери, розкидані стрічкою. Вони сірі, нецікаві, а раптове перетворення дівчини у досвідчену відьму, що щонайменше дивує, виглядає ексцентрично, але й химерно водночас. Інтересу не стає більше, коли на екрані частіше грим, адже він теж викликає питання щодо якості, а відьмині очі й взагалі асоціюються з апексіанцями. Нагадаю, що для того, аби нас налякала Самара Морган із «Дзвінка», треба було лише знайти білу сукню і вкласти волосся, а у спадковості героїня Мілі Шапіро була у простому базовому одязі. Образ конотопської відьми не лякає, ба більше він просто підкреслює загальний, всім впізнаваний візуальний стиль фільм UA, а не заграє з містикою, заповнюючи ці величезні прогалини в українському кінематографі. На такому фоні антагоністи, причому всі до єдиного, є прекрасними яскравими кольорами на полотні під назвою «Конотопська відьма». Іронічно, але актори, які втілили образи росіян, зробили їх для нас не лише переконливими, а й дуже харизматичними, глядач легко їм повірить. У оригінальній версії фільму російські солдати спілкуються російською, що логічно, але у офіційному прокаті їхні репліки будуть продубльовані, оскільки за таких умов, коли протагоністи майже не мають екранного часу, стрічка буде облишена української. Як на мене, у цій ситуації можна було б зробити виняток, адже команда додала якісні субтитри і ворога не хочеться чути рідною мовою. Кожен російський солдат у «Конотопській відьмі» є максимально правдивим з їхнім бажанням влади, вбивством мирного цивільного населення, зґвалтуваннями, збором грошей чи техніки додому, іграшок дітям та нижньої білизни для коханих.
Якби наші українські кінонагороди мали додану вартість, щонайменше Івана Шарана можна було номінувати на умовний «Оскар». Він змусив глядача прикипіти до образу його героя, не зрушуючи з пікової точки. Інші актори теж зіграли яскравих персонажів, що уособлюють крихкість традицій Чеченської республіки чи релігійності загалом, цінності життя та єдності росіян у межах однієї країни. Але є одне але. Навряд чи варто було додавати вкраплення олюднення ворога, плітаючи тези про матір з Конотопа, або ж давати шанс на розуміння башкира, якого булить колега та погрожує смертю. Та це питання стосується лише частини сценарію, а не акторства. Конотопська відьма дала сумбурну драматургію, але і якісних антагоністів з яскравими сценами смертей ворогів, причому деякі з них не побоюсь назвати одним із найкращих в українському кіно. Навіть рваний і відверто поганий монтаж у фіналі не нівелює правильно поставлений кадр чи близький план. Команда правильно переосмислила поведінку росіян і ці деталі розставила не у якості прямого впливу, а фоном, проте у суміші з іншими недоліками вдалась і до провокаційності та стереотипів. Тому і на горіхи дістається саме сценаристу або, якщо хочете, і режисеру Андрію Колеснику. Перехід від чаклування відьми до такого собі приниження росіянина у фіналі – це ще одна варіація старої риторики про чмобіків, що, на вашу думку, показує війну війною, бездумний і беземоційний постріл молодика у жінку, яка просто проходила повз, чи навіювання сексуального контакту між солдатами-вбивцями. Та й кадри з українськими військовими, що заходять у місто під героїчну мелодію фоном, виглядають дуже дешево та насправді абсолютно непотрібними. Я лише сподіваюся, що всесвіт хорорів від Film.ua не тільки збільшуватиметься у кількості, а й зростатиме у якості. Виробнику треба просто чути глядача, якому у свою чергу варто бути вибагливим та критичним. «Крашанка» ж стала для мене приємним бонусом цього року, хоча від режисера Тараса Дудара складно очікувати на якийсь якісний продукт. Майже весь хронометраж чомусь складалось враження, що це уроки толерантності, з яких просто забрали квірну тему, залишивши дещо комедійну сімейну драму. У будь-якому разі «Крашанку» дивитись приємно. Вона тепла як за сценарієм, так і візуально. Акторський склад підібраний на відмінно. Лише стає дуже сумно від усвідомлення, що привабливий темноволосий актор Станіслав Боклан із амплуа героя-коханця тепер грає діда. Можливо, тут не дуже доречна і вдала музика, адже для комедії головним пунктом має бути не лише енергійність, та цей фільм варто розглядати з позиції саме драматургії. Проблемою українських комедій є також те, що вони майже завжди мають елементи мелодрам і не облишені романтики, яка відверто виглядає недоречною, тим паче, коли йдеться про дітей чи раптові зв'язки. Та поруч із цим у «Крашанці» є питання кохання і народження дітей під час війни. Це вплетено дуже гарно, ще й так, що можна сміливо пустити сльозу. Я не очікувала такого звороту від сценаристів, які працювали над історіями для «Кварталу», як і не думала, що скажу, що «Крашанка» особисто для мене поки є стрічкою, яка найкраще пропрацювала тему повномасштабного вторгнення. Не варто розповідати про війну у кіно ще багато років, для якісних сценаріїв треба правильна рефлексія, але якщо ми вже живемо у реаліях, коли від цього нікуди дітись, і це підживлюється державними інституціями, то просто сприймаємо це як нашу нову дійсність. Не без примітивного пафосу, який можна помітити у кількох ключових сценах, Крашанка розповіла і не тільки про війну фоном, а й розкрила те, про що казати бояться. І якщо корупція та білий квиток представлені доволі комедійними логічними вставками, то насправді драматичними і хорошими є моменти з сином-ухилянтом, коли батько прямо каже сину, що його треба захищати не на горищі, а на фронті, чи коли говорити про якісь хвороби, яких нема, доволі абсурдно у той час, як під боком є друг, який воює вже давно. До того ж, якось любо дивитись на фільм, де представляють село і звичайні сільські хати, які не висміюються, гарні вишиванки, гердани і намисто, які не шароварні, а прості, ті, які не виділяються та демонструються як буденність. І смішно і грішно, що найкраще про велику війну і щирий патріотизм говорить комедія, а не драма. Безумовно, скрінлайф не є відомим для нашої індустрії жанром, він занадто специфічний, але не стільки своїм форматом, скільки тим, з ким асоціюється. Ключовою особою для розуміння скрінлайфу є Тімур Бекмамбетов, російський режисер, який хоч і частіше буває у США, ніж у Росії, проте це не заважало йому працювати із пропагандистським кіно. Не вина команди «Лишайся онлайн», що жанр такий заплямований, але саме вони, представляючи свій проект, вказували це прізвище, ділились інформацією щодо цього напрямку кінематографу, а тому можна знайти і ряд статей з такою відміткою. Хоча можна було просто працювати, не згадуючи росіянина ні у доброму, ні у поганому ключі. Також було до кінця незрозуміло, яким вийде фільм на тему війни і переживання її героями, адже тут вже мова навіть не про рефлексію щодо цих подій. Сценарист Антон Скрипець підтвердив, що вже навесні 2022 року почалась робота над сюжетом. Тому це саме та кінематографічна гарячка, коли наївність переплітається із швидким і трендовим виробленням контенту, часто залишаючи глядача із нічим, окрім як сліз, які є лише результатом власних спогадів, а не якісної прописаної драматургії. І саме ця драматургія тут дуже погана. Ми чуємо якийсь тихий шепіт від головної героїні за екраном, коли вона користується ноутбуком. Враховуючи, що ніяких слів не можна розібрати, додаткове питання у тому, чому так.
Її дослідження життя попереднього власника підкреслюється різною музикою, яка вочевидь повинна загострити емоції і драматизм, але виходить все навпаки, створюючи хаос, коли незрозуміло, чи це лірична драма в умовах війни, коли героїня має допомогти хлопчику зі своїм образом суперкаті, чи це сучасний трилер, де вона ховається у ванні і намагається впоратись зі своєю агресією шляхом пошуку мертвих росіян і онлайн-помсти їхнім родинам. Чи може це фільм про романтику і залицяння до головної героїні від іноземного колеги, друга у особі сценариста Антона Скрипця? Ці стрибки між жанрами, де глядач перебігає від музики ніби зі «Сталкера» до радісного мотиватора волонтера Раяна і хлопчика у Львові, занадто розбиті. Тому під темну електронну музику ми спостерігаємо за нудним екранним детективом, а під фортепіано нам дають заплакану головну героїню і такого ж хлопчика, який дізнається, що його батьків не можуть знайти. Ось так прямолінійно у нас хочуть викликати емоції поруч із фотографіями розстріляних автівок та людей у Київській області 2022 року. Діалоги настільки якісно прописані, що коли у чаті житлового комплексу люди переписуються про те, що мають поміститися, коли будуть виїжджати, головна героїня Катя кілька разів перепитує, куди вони мають поміститися. Чи як, наприклад, після того, як вона побачила, як виглядали машини, що їхали без коридору, де не залишилось живих, вона ставить питання, як ви себе почуваєте, вам погано, до чоловіка, який ледь говорить через очевидне поранення. Є проблеми з візуальними ефектами чи грою Єлизавети Зайцевої, що пов'язано перш за все з тим, які задачі перед нею поставила команда. Головне все-таки те, що сценарій не тільки сирий, але й відверто дуже поганий. Він облишений логіки і цим самим легко стає порожнім. До того ж, це ще одне українське кіно, де нема окремого попередження про специфічні сцени і звуки вибухів, де відсутність логічних дій хочуть змішати з пафосом та необдуманим героїзмом. Складно визнавати, але поміж свіжих оригінальних сюжетів нас чекає ще багато таких, про яких Ліна Костенко колись написала такі рядки. Крінжа і тільки трішечки крінжі. Душі нічого більше не потрібно.